Вітаю на Р Б К Україна. США більше не постачатимуть Україні зброю. Такий натяк зробив віце-президент Сполучених Штатів Америки Джей Ді Венс. Процитую: «Збройові склади Європи виснажені, у Росії чисельна перевага над Зе Ес У, нові поставки Києву не допоможуть. Потрібен мир». Кінець цитати. Про це обов'язково, але почати хочу з останніх ударів Росії по газосистемі і по Одесі. Зокрема, маю на зв'язку Олексія Гетьмана, майора запасу ен ге у, ветерана російсько-української війни. Пане Олексію, вітаю вас.
Вітаю вас.
Останні атаки, спрямовані на Одесу та газову систему, це лише пристрілка, вони обирають цілі і готуються до більш потужного удару. Чи, можливо, це вже межа їхніх можливостей станом на зараз?
Та ні, не межа. Ми ж розуміємо, що знаємо всі, ну, багато хто з нас, що вони виробляють певну кількість ракет щомісячно, росіяни, такими, які вони нас атакують, коли йдуть масово ракетні, ані шахедні атаки. Це оцінюється від ста до ста п'ятдесяти ракет. І якщо не було місяць обстрілів, то можна очікувати, що буде обстріл десь, ну, сто плюс-мінус. Бо той, той залишок, що в них є, крім цих ракет, що вони виробляють, це приблизно п'ятнадцять відсотків від того, що було на початок повномасштабного, вони його не трогають, бо це для них, ну, резерв, який, ну, скажімо так, недоторканний. Якщо обстрілів не було більше місяця, там, наприклад, два місяці, то можна очікувати обстріл е, подвійний, такий, один за одним з інтервалом в один, два, три дні. Такою саме приблизно кількістю сотня плюс-мінус ракет. Шахедні атаки на Одещину, вони відбуваються зі сторони Чорного моря, вони відпрацьовують таку тактику, перехопити шахед, який летить над морем, ну, теж можливо, але він там не має перешкод, природних перешкод, там дерев чи там якихось пагорбів, і він може летіти на дуже низькій висоті. І чим нижча висота, тим ближче, умовно кажучи, лінія горизонту, і тим пізніше його можна побачити, і тим важче його перехоплювати. Тому шахедні атаки з боку моря, це, я не думаю, що це тренування ракетних атак. Ракети і так вони запускають, якщо це ракети носії, що знаходяться в Чорному морі, вони летять на невеликій висоті, дуже швидко долають цю відстань, і їх вкрай, їх вкрай важко перехоплювати. Тому я не думаю, що це якась підготовка до чогось. Це, звичайна спроба завдати максимальну шкоду в найбільш зручний для них, не зручний, ну, можна сказати, в найбільш зручний для них спосіб – це саме атака з моря. Тому тут е, чогось такого несподіваного для нас немає, але це те, що ми це очікуємо, не означає, що нам з цим дуже просто впоратись. Ми знаємо їхню тактику, ми розуміємо, що вони роблять, але ну, легше від, легше від цього, на жаль, не стає.
З іншого боку, сили оборони продовжують завдавати ударів по нафтопереробних заводах і станціях в Росії. Наскільки інтенсивними були удари останніх днів і чи вдається досягти стратегічного ефекту взагалі відімкнути Росію від цієї паливної інфраструктури?
Стратегічне, це тактичні переваги, це може погіршити росіянам логістику, вірити в те, що таким чином ми зможемо позбавити їх, їхні війська паливно-мастильного, ну, паливно-мастильних матеріалів не варто. Ми часто кажемо про багато чи мало там пошкоджено чи зруйновано нафтопереробних заводів, але це ж багато, мало, добре, гарно, це не, ну, це не про що. Треба рахувати, яка, який саме відсоток цих нафтопереробних заводів пошкоджений, що, скажімо, не знищений, хай буде пошкоджений. Є дві оцінки, вони дуже схожі, але одна така більш песимістична, друга більш оптимістична. Оцінюється, що ми зруйнували приблизно песимістично десь дванадцять відсотків їхніх ен пе зе, оптимістично сімнадцять відсотків, тобто десь посередині, ну, плюс-мінус п'ятнадцять відсотків. Наскільки це стратегічно може вплинути на Збройні сили, ну, це може погіршити логістику, це може зробити певні перебої, зробити так, щоб п'ятнадцять відсотків зупинило можливості росіян на лінії фронту. Ну, можна в це повірити, якщо, знаєте, дуже хотіти в це повірити. До того ж, швидше за все, якщо ми будемо далі так руйнувати, і ця цифра буде зростати з п'ятнадцяти відсотків там, до двадцяти, тридцяти, сорока відсотків, то все одно в першу чергу буде страждати, <clears throat> я впевнений, цивільне населення Російської Федерації, може з'являться черги на бензозаправках, може взагалі вони там зникнуть на певний час, чи ціна там суттєво зміниться, але, знаєте, це тактичні успіхи, це погіршує логістику, тому що з кожного нафтопереробного заводу планувалося кудись передавати паливно-мастильне, якщо він горить, то відповідно треба шукати інший завод, переписувати там документацію, пере-, по-новому рахувати маршрути, ну, робити ці маршрути, по-новому організовувати це. Оце може призвести до того, що на якихось ділянках фронту може виникнути дійсно дефіцит паливно-мастильних, тимчасовий дефіцит. Ну, навіть декілька днів, а навіть тиждень – це серйозне вікно можливостей для наших Збройних сил. І саме тоді ми можемо в цей, в це місто, ну, робити наші контрудари. Тому, ну і вплив, емоційний вплив, На нас, позитивний, негативний на росіян, коли щось горить не тільки нафтопереробні заводи, там заводи точної механіки, якісь заводи, які виробляють якесь там частину ракетного палива чи якісь там комплектуючі до ракет, це впливає на їхню обороноздатність і впливає на їхнє емоційне сприйняття. Вони відчувають, що навіть в Москві чи там біля Санкт-Петербургу вони не захищені, що ми можемо туди достати, і це, ну, розхитує, скажімо так, впевненість росіян в собі, що дуже важливо, щоб населення, яке в тилу, щоб воно було не впевнено в можливості власної армії, ну, робити дії, які їх захистять, в першу чергу захистять власне населення. Тому це ми, ми намагаємося їх розхитати таким чином. Вони роблять таке саме відповідь, постійні атаки. Ну і до того ж вони дуже активно використовують інформаційну складову гібридної війни, і те, що вони закидують в наш інформаційний простір, ну, воно, на жаль, так чи інакше, але впливає на свідомість наших громадян, на відношення до е, того, що відбувається і на фронті, і взагалі з нашими збройними силами. Пригадайте тільки це відео, яке гуляло, як там зробили виставу школьну, дитячу, як б'ють військовослужбовця, як б'ють представника Т Ц К. Це вистава. Дитячі, діти ж, ну вони ж маленькі, вони не розуміють. Ну, їм показали, вони як діти добрі, люди в казці, погані люди. От їм в дитячу свідомість вкладається, що людина в формі – це погана людина, його треба вдарити, щоб він впав. А ті, хто це зробив, ті дуже добрі, і дітям все подобається, так це подається, вони аплодують. Це, це, ну, тут, щоб таке зробити, тут мало бути корисним дурнем. Тут треба все ж таки бути вже підготовленим російськими спеціальними службами, які відповідають за інформаційну війну, за інформ... навіть за інформаційні диверсії всередині країни. Тому ситуація така, що, ну, ми не хочемо, знаєте, це те ж саме, що казати, ну, сказати, що ми маємо розуміти, що йде війна, ми маємо підтримати всі ці слова, це, це правильні слова, але постійно повторювати, це приблизно те саме, що казати після, під, під час кожного повітряної тривоги треба бігти в укриття. Ну, всі знають, що це правильно, але хто бігає? Ну, давайте чесно. Мало хто.
Пане Олексію, за даними...
Це інформаційна складова, тобто люди розуміють, що треба по-іншому відноситися, але за три роки війни, от, нещодавно був третій, третій рік, і вже трошечки по-іншому сприймається те, що навколо нас. І, на жаль, не в, починає сприйматися, сприйматися не в дуже такий добрий бік для нас, враховуючи все, що, те, що ми чуємо від новообраного, новообраного керівництва Сполучених Штатів. Це
От саме про Трампа я хотів вас списати. З одного боку, Z-канали пишуть про те, що армія Росії виснажена, The Economist зараз про це пише, і нібито Путін намагається а, через кризу у себе вибити з Трампа оцю паузу у війні, і йому нібито вдається. І от зараз вже натяки на те, що, можливо, США припинять нам допомогу. Не будемо панікувати, але от припустимо, якщо таке станеться, оцей найбільш радикальний сценарій. Скільки у Збройних сил України запас ходу? Я маю на увазі саме озброєння, боєприпаси.
таке вже було. Республіканці нам це вже зробили, ми майже півроку не отримували допомоги від Сполучених Штатів. Чомусь ми про це хочемо швидко це забути. Таке вже було. Та зброя, яка нам надходила наприкінці каденції Байдена, це дало можливість нам створити певний запас всього, що нам необхідно. До того ж, дуже потужно починає готуватися до постачання всього, що необхідно нам Європа. Я не впевнений, що вони зможуть повністю забезпечити нас на, так, на такому самому рівні, як це робили Сполучені Штати. Але сказати, що ми залишимося голої боси, це теж так казати не треба. Це буде додатково складнощі, і будемо тоді вирішувати, як, як виходити з цього, з цієї ситуації. Тим більше, що наш військово-промисловий комплекс, він, я думаю, треба знімати всі бюрократичні перепони для його розвитку, всі, взагалі, будь-які перепони, тому що на сьогодні, ну, як каже президент Зеленський, ну, він може це казати оціночно, не оціночно, але це може казати, спираючись на цифри, бо в нього є така інформація, ми такої інформації не маємо, вона йде під грифом таємно, але він каже, що на сьогоднішній день наш В П К може забезпечити Збройні сили тільки на третину. Ну, на третину це вже непогано, давайте будемо відверті, але сподіваємося, що дві третини додадуть, нам вистачить і тих запасів, які були зроблені за попереднього президента Сполучених Штатів, і сподіваємося, що Європа все ж таки, ну, надасть нам необхідну кількість зброї для того, щоб принаймні поки що, ну, тримати, тримати оборону. Про, знаєте, розмови. А коли ми перейдемо в контрнаступ, ну, слава Богу, що ці такі риторичні запитання, пафосні від деяких дуже грамотних, скажімо, людей, які все знають краще, ніж військові, взагалі все знають краще всіх. Ну, таких вже, на щастя, по великому рахунку, на щастя, таких заяв стало менше, і рожеві окуляри вже мало кого залишилось на, на очах. Дай Боже нам витримати оборону, дай Боже нам утримати фронт і не дати ворогу суттєво просунутися.
Повільне просування відбувається, так, на жаль, це є, але, слава Богу, що нема суттєво. Розповідати про те, що ми зараз підготуємося, зробимо контрнаступальні дії, може тільки людина, яка, ну, може, десь була далеко там, в джунглях Амазонки, приїхала, нічого не розуміє і починає фантазувати. Ситуація вкрай стоїть на карті, стоїть питання існування нас як держави. Це дуже серйозні виклики перед нами, тому я не хочу, не хочу банальні слова, треба об'єднатись, бла-бла-бла, все ці слова вже вони трошечки в'язнуть на, на зубах, тому треба принаймні усвідомити, що ми стоїмо перед дуже важким, <clears throat> важким розвитком событий, подій, які, які будуть, і не треба там об'єднуватись, не об'єднуватись, пафосні слова. Треба для початку просто спробувати це усвідомити, прийняти це для себе, що ми знаходимося в вкрай важкій ситуації, армія б'ється майже з останніх сил, і тому просто цю ситуацію сприйняти. І коли ви там незабаром вихідні, я впевнений, що я знову побачу веселих людей в Києві, біля метро Арсенальна. Я не рекламую, там не знаю, що там знаходиться, якісь там, які там заклади, ну, мені доводиться там інколи приїжджати на вихідні по справах, і я бачу, яке там весілля, скільки там молодих, здорових хлоп, хлопців та дівчат, і так, вони гарні одягнуті, вони самовпевнені, вони дуже, на дуже непоганих автівках приїжджають. І складається враження, що принаймні для цих людей війни немає. Ну, хай от для тих, кого війни немає, коли так можуть дуже добре себе поводити і відпочивати, і не зрозуміло від чого, де вони, де вони встигли втомитися. Щоб інші всі наші співгромадяни, щоб в них було принаймні розуміння того, що ситуація вкрай важка. Коли це прийняти, то тоді виникнуть певні думки і певні навіть рухи, якісь, які я не хочу там банальні слова казати, але сприймати важку ситуацію на фронті для нашої країни і категорично не сприймати от цих от людей, які веселяться, не відпочивають, там не військові приїхали просто відпочити після бою. Там люди, там мажори, які там гуляли і гуляють. І от до таких людей має бути вкрай негативне ставлення, так само має бути вкрай негативне ставлення до всіх ухилянтів і всіх дезертирів, які втікають від свого обов'язку захищати країну під час, під час війни. Принаймні, хоча б, щоб відносини було. Відношення до цих людей було негативне. Я не кажу там ловити їх, там чіпляти, бусикувати, кримінальні справи порушити, хоча б не підтримувати їх морально, хоча б для початку, щоб вони відчули себе в ізоляції. А вони такі, знаєте, хазяїва життя. Це дуже неприємно.
Пане Олексію, дякую вам за розмову, за аналітику. Олексій Гетьман був моїм співрозмовником, майор запасу ен ге у і ветеран російсько-української війни. Ви ж залишайтеся у коментарях під цим відео і тисніть вподобайку.